Так, всім привіт. Це у нас Passat Volkswagen B вісім. І сьогодні буде заміна штатної оптики. Ну, не оптики, а самих лампочок. Бачите, який слабенький світ, що зверху, що знизу. Будемо міняти на більш краще світло на даному автомобілі. Для того, щоб нам поміняти лампочку, нам не, не треба відкривати капот, туди лізти. А всього лиш на всього ось стоїть у нас лючок даний. Оце ми його відкриваємо. Якраз доступ з цієї сторони до лампочки ближнього світла. Ну, якщо дальній, звісно, треба відкривати капот і з цієї сторони, а ближній звідси. Так само, як і заміна протитуманок, теж відкручуємо, знімаємо цього, відгинаємо люка і доступ є до самих ламп. Після цього, як зняли оцю заглушку, зразу знімаємо ось колпачок з самої лампочки. І ось у нас є сама лампа. То у нас дальне стоїть ближнє світло, це у нас стоїть, вірні, це ближнє, то дальнє. Ми зараз будемо міняти ось цей патрон, знімати лампочку і міняти на іншу лампу. Ось поставив одну лампу, а одна осталась. Та, бачите різницю яку? Яке там світло, яке там. Ну, різницю видно, ще побачимо ввечері. Ось такі лампи стоять на дополнительних, допоміжне світло при повороті. Ось така стоїть лампа. Це безцокольна W двадцять один W. Ми міняємо на ось таку. Тут, щоб краще, для покращення світла. Так, ось була замінена, замінені лампочки ближні і туманки нижні. Все працює, як має це бути. Супер, ще глянемо вечором, як воно світить. Так, тепер дивіться, знімаю відео, яке світло. Бачите? Це ближнє світло, а це дальнє. Взагалі почти різниці ніякої. Ну, зараз включаю ще туманки нижні. Раз. Диви, який світ. Йо-моє. Это світ. Це я розумію світло, дивіться. До світла. Ну, це з туманками. Да, з туманками. Таке світло. Дивись. Я в шокі. Ось таке світло.